Російські окупанти зводять оборонні укріплення на захопленій частині Запорізької області. Місцеві неохоче йдуть працювати на окупантів, тому бліндажі будують остарбайтери із Киргизії, яких рекрутувала московська компанія. Вітаю, мене звати Сергій Старушко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, як окупанти укріплюються на лівому березі Дніпра і чиїми руками українські міста і села перетворюються на ворожі військові фортеці. Перші повідомлення про будівництво окупантами фортифікаційних споруд на захопленій частині Запорізької області з'явилися ще влітку 2022 року. Місцеві спостерігали появу спеціальної техніки та доставку бетонних плит. У серпні російські пропагандисти-воєнкори розповідали, як інженерні війська мужньо копали окопи і траншеї у степах Приазов'я.
После того, как техника, инженеры выкапывают вот такие вот блиндажи, необходима работа руками. Ребята с саперными лопатами практически как в Великую Отечественную войну делают откосы.
Супутникові дані та відео місцевих мешканців вказують на те, що окупанти спорудили кілька ліній укріплень навколо ключових населених пунктів Михайлівка і Очерувате, буквально оповиті траншеями. Аналогічні зміни ландшафту можна спостерігати і довкола Токмака і Полог. Закинутий аеродром у Бердянську окупанти використовують як базу для вертольотів та іншої техніки. Супутникові знімки за січень цього року свідчать, що 15-кілометровому периметру аеродром оточують окопи, траншеї, укриття для техніки. Протитанкові надовби, так звані зуби дракона, встановлені тут у три ряди. Виготовляють ці елементи тут же на захопленому Бердянському заводі залізобетонних виробів. За даними видання Defense Express, укріплення довкола аеродрому з'явилися у рекордні строки за пару тижнів січня. Як показує моніторинг публікацій у російських ЗМІ та користувацького контенту у соцмережах, будівництво укріплень на окупованому півдні та півночі Криму ведеться не тільки силами інженерних військ російської армії. Від початку свого великого будівництва росіяни намагалися знайти робочу силу серед місцевого населення і заманювали великими грошима. Однак охочих не знайшлося, і копання окопів перевели у покарання для нелояльного цивільного населення.
Ну, в соцсетях гадости пишет или на нашего главнокомандующего оскорбляет, или оскорбляет вооруженные силы, Российскую Федерацию, наши символы, знаки, флаг и так далее.
ВСУ или что?
Если он принимает в этом участие и с первого раза, после первого предупреждения не понимает, когда ему на башке разбили телефон, один раз сказали, что ты не можешь этого делать, потому что ты нарушаешь федеральный закон уже. Если человек не понимает, значит, в следующий раз к нему применяется как минимум Мера – это он выдворение. Но прежде чем как выдворять, у нас вся эта категория сначала едет и копает окопы. Они у нас копают окопы, 2 недели потрудились, поработали на благо Родины, а потом уже едет в Украину, то в Бандерштат к себе.
Какое эффективное решение.
Однак і цих каторжників для будівництва укріплень виявилося замало. Відтак восени бригади будівельників почали доставляти з Росії. Пошуком робітників для цивільних та військових об'єктів на окупованих територіях України майже монопольно займається московська рекрутингова компанія «Стройком». Вона спеціалізується на винайманні вахтових робітників на крупні будівельні об'єкти, наприклад, на будівництво Керченського мосту, аеропорту у Сочі, стадіону у Нижньому Новгороді, Лахта-центру та інших великих будов. Засновницею товариства з обмеженою відповідальністю «Стройком» у російському держреєстрі вказана Єлена Віталіївна Карімова. На сторінці компанії та корпоративному сайті Єлена Карімова вказана як заступниця гендиректора з економіки та планування. Радником гендиректорки Ксенії Шутової вказаний Карімов Сергій Сагітович, ймовірно, чоловік засновниці компанії. І тут же знаходимо його батька Карімова Сагіта Габдрахмановича, який має посаду керівника адміністративно-господарського відділу. Єлена Карімова числиться також засновницею і директоркою московської товки МТ Груп. Неймовірно, але Сергій Карімов заснував і очолює компанію з точно такою ж назвою МТ Груп, але вже у Нижньому Новгороді, і повідомляє про існування цього холдинга з такою ж назвою. ЄГРЮЛ це не підтверджує, але холдинг може бути й умовним. А от допуск бізнесу до прифронтової території – річ дуже конкретна. Будь-кому, хто не дружить з Міноборони або спецслужбами, шлях туди закритий. Кого ж поставляє компанія непростих Карімових на окуповані території? Як виявилося, укріплення для російської армії на окупованому півдні будували гастарбайтери з Середньої Азії.
Эти рисовые братья наши солнечной Киргизии. Вот сегодня полы будем делать и закрывать крышу профлистами там. Что скажут, чем скажут, тем мы будем делать. Вот трактор. Вот так вот. Работа идет. И вот такой длинный этот коридорчик, лабиринт такой, он прям километрами в ту сторону идет, короче, там.
Як свідчать відео із цього ютуб-каналу, земляки-мігранти споруджували не тільки бліндажі біля Бердянська, а й ремонтували будівлі у Маріуполі, пошкоджені під час російських бомбардувань та артобстрілів.
Мына мен Украинада, Мариуполда жумушта жүрөм.
Мына садик кайтадан стройка болуп атат, мына иштери, наркы садик, мына иштер кетип атат.
Наприкінці січня компанія «Стройком» раптово оголосила, що припиняє набір будівельників до весни. За неофіційними даними, за кілька місяців в Україні загинули близько сотні найнятих у Росії робітників. Водночас вибухнув і скандал із звинуваченнями «Стройкома» у невиплаті грошей робітникам, які працювали на окупованих Росією територіях України. Просто кажучи, роботяг мігрантів кинули на прифронтовій території. Гауляйтери Запорізької області ще наприкінці 2022 року по черзі заявляли, що оборонні укріплення в регіоні вже готові і будівництво завершено. Проте насправді роботи тривають і надалі, особливо у глибокому тилу. А ті ж зуби дракона завозять із Криму і навіть з Росії. Майже щодня в окупованому Маріуполі фіксують вантажівки з пірамідками, які рухаються в бік Бердянська і на Запоріжжя. Але окупантам це не допоможе. На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!